Доброго дня. Сьогодні 7 травня 2023 року. Дякую, що завітали на мій канал. Радий, що вас зацікавило. Не забуваємо ставити лайк, підписку, коментарі, любі коментарі. Кому щось цікаво, хто хоче посперечатись, хто хоче просто побалакати. Сьогодні ми вирішили відтягнути культивацію, бо на цьому полі у нас буде пізній посів соняшника, а вже пішли ось такі бур'яни. І у нас виходить її відтягнути десь на недільку, я думаю, як мінімум. І ось так воно у нас виходить. Ось так. Навіть соняшник ось такий. Все ми ось молочай, ось не треба. Соняшник такий. Все. Це росте, це вирвало. Це все дуже швидко, з мінімальними затратами. Це вам зробить ось така борона ЗБП-15. Проходимо ми нею. Робить вона на глибину 2-3 см. Якщо взяти, то на глибину посіва майже. Якби вона вирізала геть усі бур'яни, то ось можна і сіяти. Глибина 2-3 см. Ну це десь, ясно. За колесами вона такого не робить. Але ось так вона прекрасно все робить. І таким чином ми витягуємо культивацію десь на тиждень. На тиждень це як мінімум. Дуже багато шильці вона убирає. І як ви бачили, навіть вже великі бур'яни і соняшник. Ось такий лайфхак, як каже моя онука. Як зробити швидко. До побачення. Дякую за увагу. Слава воїнам ЗСУ, які нас обороняють і дають нам працювати на землі спокійно.